Ось уже й Андрія діждалися, всю роботу поробили і по господарству, і на городі, і в полі. А тепер вже можна й святкувати. Я сьогодні запросила дівчат, своїх кумів, але щось їх до сих пір немає. Вже й каша в печі впріла, а їх і досі нема. Де ж це вони забарилися?
Кума, ви вдома?
Та вдома, вдома.
А можна до вашої хати на вечорниці?
Можна, заходьте.
Ой, як добренько, як тепленько.
Подруженьки, заходьте, заходьте.
Тепленько, гарненько.
Як добре. Добрий вечір вашій хаті.
З Андрієм
вас, будьте здорові!
Дякую вам, дякую вам, молодички, що ви до мене завітали, мене з Андрієм привітали.
Бо зібрались молодиці, щоб гуляти вечорниці.
Правда, правда.
А ми вам ось пиріжечків напекли.
Пухкенькі.
Смачненькі та рум'яненькі.
А я барабольки в мундірах наварила.
А я огірочки із бочки солоненькі принесла. Смакувати будем.
Ой, а я яблучка смачненькі, рум'яненькі, гарненькі.
А я вареничків наварила. М'якенькі, смачненькі, красивенькі, будемо пробувати.
А з чим же ж варенички?
Та, кумоньки, з бараболькою.
Бо піст, дівчаточка, піст.
А я по лісі ходила, грибочків назбирала, засолила і принесла нам усім посмакувати.
Ой, дякую вам, дякую. Як в народі кажуть, з миру по нитка, а бідному й сорочка буде.
Так.
Так, так.
Так, так. Проходьте, проходьте, дівчаточка. Сідайте, дівчаточка. Ой, спасибі, дівчаточка. Ой, який у нас гарний сьогодні багатий стіл. Картопелька, пиріжечки, яблучка. Аж у хаті посвітліло. Дякую вам, молодички, що ви такі уважні прийшли сьогодні на вечорниці. Дякую вам.
Сьогодні Андрій велів господиням не прати, не мити і в хаті не білити.
Правда, і мама таке говорили.
Правда, правда.
Да, да.
Ой, молодиці, сьогодні треба дівчаткам давати голки в руки. Хай полотно кладеться і квіти вишивають.
Милому сорочку, щоб посилав старостів для дочок. В мене дві дочки.
І в мене
дві дочки. А де ж ті дівчата забарилися?
Мабуть, заблудилися.
Та не заблудилися вони, мабуть, з хлопцями говорять та веселяться, танцюють. Це ж молоді дівчата.
Ну то давайте, кума, заспіваймо.
А яку ми заспіваємо?
Качур золотий.
Ну, давайте заспіваємо. Качур золотий, чом сам плаваєш,
чом сам плаваєш, пари не маєш, чом сам плаваєш, пари не маєш.
А учора була качечка моя,
а нині нема, зайця застрілена, а нині нема, бой застрілена.
Не жаль би мені,
якби на воді, а так на горі шовковій траві, а так на горі шовковій траві.
Козак молодий, чом сам гуляєш,
чом сам гуляєш, пари не маєш, чом сам гуляєш, пари не маєш.
А учора була Була дівчина моя,
а нині нема, бо й засватана, а нині нема, бо й засватана.
Не жаль би було, якби на село, а так через двір взяв товариш мій, а так через двір взяв товариш мій. Кочур золотий, чом сам плаваєш, козак молодий, чом сам гуляєш, козак молодий, чом сам гуляєш.
Добрий вечір вашій хаті.
Доброго вечора і вам, дівчаточка.
Тупо, тупо тупотіли, на вечорниці ми хотіли. Дрібо, дрібо, дрібошечки, хочем каші, пампушечки.
А що це у вас у руках?
На Андрія всі дівчата ворожили, і ми хочемо.
Да.
Гілочка з квіточкою.
А в мене гілочка з червоною стрічкою.
А в мене гілочка з червоною ниточкою, щоб мій милий був гарненьким.
От я поставлю ваші гілочки в свячену воду, і котра гілочка перша розпуститься, зацвіте, того й щастя буде цвісти, і доля буде щаслива, і заміж першою вийде. А зараз присаджуйтесь, дівчатка. Ой, та у вас ще й вишивки в руці. Ви що, вишивати будете?
Звісно.
Ой, дівчаточка, давайте ще, поки каша мліє, ми заспіваємо, та якоїсь веселої.
А давайте.
Давайте.
А якої будемо співати?
А давайте «Ой, гоп не пила».
А давайте.
А давай.
А чого би?
А чого б ні? Ой, гоп не пила,
на весіллі
До господи не втрапила, до сусіда зайшла, до господи не втрапила, до сусіда зайшла, а сусіда до обіда в льоху спати лягла, а із льоха да в льох завертали горох, а із льоха да в льох завертали горох, і в морі, і на дворі з нежонатим удвох. Танцювали, гарцювали, зіпсували горох, танцювали, гарцювали, зіпсували горох. Ой, гоп, не сама напоїла кума. Та й привела до господи, не побачив Хома, та й привела до господи, не побачив Хома. Хома в хаті ляже спати, Хома дома нема. Трясся в тебе, трясся, Хома, я не ляжу спати вдома, трясся в тебе, трясся, Хома, я не ляжу спати вдома. А до кума, до Наума піду ляжу на солому. Червоніє фартушина роду чесного дружина, червоніє фартушина роду чесного дружина, червоніє фартушина роду чесного дружина.
Зараз, дівчаточка, каша наша мліла із сьогоднішнього урожаю. Ополонки водою налита, вогнем опалена і Богом освячена. Запашна каша.
Та на вид же ж видно, що гарно.
А смачна яка.
Ой, а ароматна ж яка.
А масла не пожаліли.
А я з масличком люблю.
М.
Яка ж смачна кашка.
Смачна, смачна.
От ж, дівчаточка, вітаю вас із святом, здоров'ячка всім, щоб цією кашею ви були здорові і на той рік діждатися, і свят, і урожаю. Дай вам, Боже, здоров'я і всього самого, самого найкращого.
Дякуємо вам, дякуємо. І за гостинність, і за смачну кашу.
Дякую, дякую.